Котики. Термобілизна Level 3. MIL TEC. Колір олива. Кому ще потрібно? Хто ще не підготувався до зими? Скоро новий рік, а отже вже морози. Котики, бережіть своє здоров'я. Гарна термобілизна з м'якого, приємного до тіла фліса. Манжет без резинки. Горловина кругла. Манжет на штанцях на резинці. Є карманчик для дуже важливих речей. Тепла, зручна, необхідна всім. Будь ласка, не забувайте звітуватися дзвінками та повідомленнями. Так само, як це роблять пане Богдан, Володя з Мостиська, Сергій, який одружився з Вікторією. Котики, ми за вас хвилюємось. Пишіть, дзвоніть, бережіть себе і не мерзніть.